На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Вже зовсім скоро українці всього світу відзначатимуть найбільше і найголовніше державне свято – День Незалежності України. двадцять четверте серпня вписано в історію мужністю і звитягою цілих поколінь, що боролися за утвердження української державності. А нині ми, їхні нащадки, продовжуємо цей важкий шлях.
Ворогові дуже хочеться, аби ми впали духом і зневірилися. Але ми маємо бути гідними пам'яті тих, хто поліг за Україну на полі бою і щоденного подвига сучасних українських воїнів, які карбують міць державності в запеклих боях. Війна, в якій ми маємо вистояти, вижити, зберегти державність і перемогти, світоглядна. У ній вирішується доля нації і хід подальшої європейської історії.
Саме тому День Незалежності України буде. Його ніхто і ніколи не відбере, як не відбере у нас батьківщину. Сьогоднішній випуск «Української хвилі» святковий. Його відкриває надзвичайний і повноважний посол України в Литві Петро Бешта.
Доброго дня, дорогі українці і слухачі «Української хвилі». Найближчими днями ми відзначаємо по-справжньому величне державне свято День Незалежності України. Відзначаємо, попри все, на знак незламності та єдності українського народу, де б ми не були, на фронті і в тилу, в рідній домівці чи за кордоном. Цього року в умовах загарбницької війни проти України свято Незалежності має особливе значення і відіграє особливу роль. Воно глибоко пробуджує нас і мотивує йти до перемоги, бо ми захищаємо незалежність України у брутальному бою з ворогом, який вкотре за довгу історію України намагається навіть не підкорити українців. Він хоче знищити Україну як державу і українців як націю. Путінський режим хоче знищити все українське. Цей особливий день присвячений річниці відновлення незалежності України, бо саме двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми перегорнули сторінку тисячолітньої історії української державності, проголосивши незалежність. Ми – нащадки могутньої країни, яка була центром Європи. Україна – єдина законна спадкоємиця Київської Русі, Козацької держави, правонаступниця Української Народної Республіки і Української держави гетьмана Павла Скоропадського. Наша країна має багаті традиції законотворчості, писемності, дипломатії та славетні військові традиції. Це справжній скарб та історичний спадок української нації. Незалежність України – це справедливе завершення вікової боротьби. Незалежність – це не випадковість, як стверджує російська пропаганда, а результат зусиль багатьох поколінь, які виборювали, захищали та зміцнювали її. Мрію українського народу про незалежність не викорінили ні репресії комуністичної тоталітарної системи, ні великий терор, ані голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Наміри мати власну державу роками визрівали у творчості шістдесятників, у правозахисному і дисидентському рухах, а головне – у прагненнях мільйонів українців. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на позачерговій сесії Верховної Ради України депутати проголосували за ухвалення акту проголошення незалежності України. Незалежність та успіх нашої держави, вихід з-під російського впливу руйнують російську фанатичну мрію про відновлення радянського авторитарного монстра. Сьогодні російська орда не може змиритися зі своєю другорядністю на міжнародній арені та робить усе, аби повернути Україну в її міфічний руський мір. У цій війні Україна бореться за майбутнє, а Росія за минуле, і ми обов'язково переможемо.
Литва стала першою країною, яка простягла руку допомоги України в цій війні. Як ви оцінюєте роль україно-литовських зв'язків зараз і допомогу Литви Україні?
Це справжнє історичне стратегічне партнерство між Україною і Литвою, між українським і литовським народом. Воно сягає глибоко в історію, і наші народи і колись жили в одній державі, і перемагали Російську імперію, і воювали з нею, і наші народи дуже добре і глибоко відчувають один одного. Ми розуміємо і спільну загрозу у вигляді Росії, і наші перспективи в майбутнє, які мають мирний, хороший характер. Тобто ми бачимо цю перспективу разом і дуже позитивно. Литва підтримує Україну не тільки зараз під час війни, це партнерство, воно триває уже, можна сказати, всі тридцять років незалежності України, і особливо Литва підтримувала Україну протягом останніх десяти років, наприклад, коли Україна стала жертвою агресії з боку Росії в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто Литва підтримує Україну у безпековій сфері. Вона, Литва була першою країною, яка надала Україні стінгери ще до нападу Росії двадцять четвертого лютого, і це відіграло дуже важливу роль, тому що саме в перші дні, в перші тижні цієї війни це було дуже важливо отримати Україні сучасне озброєння для протидії російській армії. Але ця співпраця, вона була партнерською і до двадцять четвертого лютого, і під час цієї війни Литва надає Україні багато зброї. Але це не тільки про війну і про зброю, про безпеку і про Росію. Це і про нашу перспективу, про членство в Європейському Союзі, про членство в НАТО. Литва сама дуже підтримує Україну в цих питаннях. Вона підтримує Україну як члена Є С і НАТО, але крім того, вона дуже активно займається лобіюванням цих питань в Європі, в тих столицях, які сумніваються. І тому Литва – це, по суті, чемпіон нашої підтримки України в Європі, і це наш стратегічний партнер, який дійсно глибоко розуміє Україну і готовий йти з нами до перемоги.
Пане посол, нас слухають тисячі українців в Литві, які живуть в Литві давно, і ті, яких Литва прийняла дружньо під час війни. З якими словами ви би звернулися сьогодні напередодні найбільшого державного свята до них?
Ми обов'язково переможемо, дорогі українці, ми йдемо до цієї перемоги всі разом. Я хотів би привітати з святом Дня Незалежності. У цей особливий день ми маємо пам'ятати про тих, хто день і ніч обороняє незалежність України. Це наші захисники, герої, які виборюють незалежність ціною власного життя. Ми дякуємо нашим героям і ми віримо в перемогу. Слава Україні!
Це було привітання надзвичайного і повноважного посла України в Литві Петра Бешти. Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
Дружня Литва, яка сьогодні стала другим домом для десятків тисяч українців, відчайдушно підтримує нашу боротьбу. Литва – це мільйони сердець, які б'ються в унісон з українськими серцями, а синьо-жовтий український прапор майорить поруч з литовським. двадцять третє серпня – день, коли ми вшановуємо державний стяг. Зрошений кров'ю наших захисників, пошматований в боях, але непереможно високий і гордий, він є символом нескореності українців, безперервної історичної традиції української вольності і волі.
Український прапор є й на трибуні Сейму Литовської Республіки. Його віце-спікер Паулюс Саударгас – один з тих литовських політиків, які надихають власним прикладом невтомної допомоги українцям. Він відвідував Україну до війни і активно їздить в Україну зараз, особисто підтримуючи українців та передаючи тепловізори, медикаменти, воєнну екіпіровку та транспорт на фронт. Ми запросили заступника голови Сейму Литовської Республіки Паулюса Саударгаса до вітального слова.
Sveikinu visus Ukrainietiškos bangos laidos klausytojus per L R T radiją ir apskritai visus brolius ir sesės ukrainiečius tiek Lietuvoje, tiek visame pasaulyje, o ypač pačioje Ukrainoje, kur dabar jūs kaunatės už savo valstybę.
Вітаю всіх слухачів програми «Українська хвиля» на радіо Ел Ер Те і взагалі всіх українських братів і сестер як у Литві, так і в усьому світі, а особливо в самій Україні, де ви зараз боретеся за свою країну.
Sveikinu su Ukrainos nepriklausomybės diena ir Ukrainos vėliavos diena.
Вітаю вас із Днем Незалежності України та Днем Прапора України.
Lemtinga, bet šiandien jūs kaunatės ne tik už savo laisvę ir valstybingumą, bet ir už mūsų likimą, už visos demokratinės Europos ateitį.
Доленосно і знаково, що сьогодні ви боретеся не лише за свою свободу і державність, а й за нашу долю, за майбутнє всієї демократичної Європи.
Mes, lietuviai ir ukrainiečiai, visada buvome kartu.
Ми, литовці і українці, завжди були разом, разом боролися з червоною чумою в роки окупації, у лісах, бункерах, у гулагу, у підпіллі.
Kartu kovojome prieš raudonąjį marą okupacijos metais miškuose, bunkeriuose, gulage, pogrindžiuose. Visus tuos metus, kai buvome pavergti Sovietų Sąjungos, mes rankų nenuleidome ir puoselėjome savo laisvos valstybės idėją.
Всі ті роки, коли ми були поневолені Радянським Союзом, ми не здалися і плекали ідею своєї вільної держави.
Mes žinome Laisvės kainą, todėl ją vertiname.
Ми знаємо ціну свободи, тому цінуємо її.
Mes žinome, kad demokratijos ir laisvės nebus be nuolatinio darbo ir kovos, o taikos nebus, jei nebūsime stipresni ir geriau pasiruošę už tarptautinius nusikaltėlius, imperialistinių ambicijų kamuojamų diktatorių.
Ми знаємо, що не буде демократії та свободи без постійної праці та боротьби, і не буде миру, якщо ми не будемо сильнішими та краще підготовлені, ніж міжнародні злочинці, диктатори, охоплені імперіалістичними амбіціями.
Daugiau nei tris dešimtmečius Ukraina stengėsi kurti savo modernią demokratinę valstybę, tačiau kruvinas Kremliaus režimas iš paskutiniųjų priešinasi tam, kas yra lemta.
Понад три десятиліття Україна намагається побудувати власну сучасну демократичну державу, але кривавий кремлівський режим востаннє чинить опір призначеному.
O Ukrainai lemta tapti vakarietiško demokratinio saugaus pasaulio dalimi.
І Україні судилося стати частиною західного демократичного безпечного світу.
Ukrainai lemta tapti Europos Sąjungos ir NATO dalimi.
Україні судилося стати частиною Європейського Союзу та НАТО.
Mes šiandien padedame ukrainiečiams kiek kiek galime, bet deja kova yra sunki ir negailestinga, nes priešas nesilaiko jokių taisyklių, konvencijų ar žmogiškumo normų.
Сьогодні ми, чим можемо, допомагаємо українцям, але, на жаль, боротьба важка і безжальна, бо ворог не дотримується жодних правил, умовностей чи норм гуманності.
Pasaulis pamatė tikrąjį kraugerišką Putino veidą, pamatė, kad visa Rusija yra beviltiškai įklampinta melo ir propagandos pelkėje.
Світ побачив справжнє кровожерне обличчя Путіна. Побачив, що вся Росія безнадійно загрузла в болоті брехні та пропаганди.
Pasaulyje vis mažiau iliuzijų, kad su šiuo kruvinu režimu galima bendrauti ir bendradarbiauti be pasekmių.
У світі все менше і менше ілюзій, що з цим кривавим режимом можна спілкуватися і співпрацювати без наслідків.
Europa paskubomis ieško alternatyvų energetiniams ištekliams.
Європа терміново шукає альтернативні джерела енергії.
Bus sunku, laukia sudėtinga žiema.
Буде важко, чекає важка зима, але я думаю, що Європа витримає і злочинний режим знекровиться.
Bet manau, Europa atlaikys, o režimas nukraujuos. Kaip tikiu, atsilaikys ir nugalės Ukraina be galo sunkiame ir daug aukų reikalaujančiame fronte.
Я вірю, що Україна вистоїть і переможе на надзвичайно важкому і вимогливому фронті, але, бачачи рішучість і мужність українців, ми маємо багато надії.
Bet matant ukrainiečių ryžtą ir drąsą, turime daug vilties. Jūs įkvepiate visą pasaulį.
Ви надихаєте весь світ.
Ukrainiečių didvyriškumas ginant savo šalį jau įrašytas į pasaulio istoriją aukso raidėmis ir kels pagarbą dar daugeliui kartų po mūsų.
Героїзм українців у захисті своєї країни вже вписаний в історію світу золотими літерами і буде викликати повагу ще у багатьох поколінь після нас.
Jūs jau nugalėjote.
Ви вже виграли. Вічна шана героям.
Amžina pagarba didvyriams. Slava Ukrainai!
Дякуємо віце-спікеру Литовського сейму Паулюсу Саударгасу за правдиве і щире слово підтримки. Серед тих, хто з перших днів повномасштабної війни у лавах Збройних сил боронить нашу Україну на передовій, лідер популярного музичного гурту «Антитіла» Тарас Тополя. На фронті він зустрів своє тридцятип'ятиріччя. І на фронті гурт відзначив чотирнадцять років творчої діяльності.
Тоді найкращим подарунком артист назвав донати на підтримку свого батальйону. Такі подарунки як ніколи доречні. Все витрачається на нашу спільну перемогу, написав артист в інстаграмі. А сьогодні він з нами на телефонному зв'язку.
Привіт всім, я Тарас Тополя, гурт «Антитіла». Передаємо вітання всім слухачам української музики в Литві. Наразі ми перебуваємо в Харківській області, виконуємо свої завдання як парамедики і, впевнений, з кожним кроком наближаємо нашу з вами спільну перемогу. Ми знаємо, що ви вірите в нашу перемогу. Ми знаємо, що навіть за кордоном українці в Литві і литовці, наші друзі, наші дійсно братські народи допомагають українцям у цій боротьбі проти окупанта. Ми хочемо дуже подякувати всім тим, хто допомагає нашій країні, нашому народу. І зауважити, що Антитіла в першу чергу це музиканти. І наша музика, вона також виконує свою місію на цій війні. Я хочу представити вам нашу пісню. Я впевнений, що вона вам сподобається, тому що вона зроблена від душі. Тож слухайте на здоров'я, вірте в перемогу і, звичайно ж, слава Україні!
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись Помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні.
Хай пролунає слава Україні!
В той день, коли закінчиться війна, не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає.
Україну.
Українська хвиля на хвилі нашої перемоги.
Навіть якщо я залишуся останнім українцем, я все одно боротимуся за Україну. Так говорив один з творців акту проголошення незалежності України Левко Лук'яненко. Була певна історична справедливість, що двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме в його руках опинився шкільний зошит, на сторінках якого були написані слова цього історичного документу. Адже Левко Григорович через свою боротьбу за українську державність пройшов камеру смертників і двадцять сім років таборів. З дві тисячі чотирнадцятого року, від початку російсько-української війни, він сам регулярно їздив на передову до бійців, надихаючи їх своєю невтомністю.
А в нас на черзі ще одне вітання з рідної землі. Передаємо слово композитору і виконавцю, народному артисту України, а нині добровольцю двісті сорок першої бригади територіальної оборони Збройних сил України Тарасу Компаніченку.
Дорогі друзі, дорогий литовський народе, ми уклінно і щиро дякуємо вам за підтримку. Хто друг, а хто ворог, пізнається в складні часи, але ви були для нас друзями і в часи радості, і залишилися такими вірними цій дружбі в часи скрутні і важкі.
Ви підтримуєте Україну, не маючи мотивацій, окрім того, що ви підтримуєте в нас прагнення до свободи. Ви потерпали від московського імперіалізму і вибороли свою свободу. І ви знаєте, про що нам тут розходиться. Про те, аби залишитися живими і щоб наші діти унаслідували нашу українську землю, так як литовські діти унаслідують литовську землю. Тому дякуємо вам щиро за вашу і нашу свободу. Будемо боротися і переможемо. Дякую щиро. Дякую і ачу. Ну і для українців в Литві я теж передаю вітання велике. Будьмо тверді. Дякую за, за підтримку, дякую за, за те, що ви робите, власне, для того, щоб українські збройні сили мали багато нових можливостей. Дякуємо вам за волонтерку, дякуємо вам за те, що ви на всіх фронтах, як кажуть, і гуманітарних, і фінансових, і моральних підтримуєте свою батьківську землю. Будьмо дужі, і ми переможемо.
Це був сучасний український кобзар, а нині військовослужбовець Збройних сил України Тарас Компаніченко.
А для тих, хто тільки-но приєднався до нас, нагадаємо, в ефірі передача «Українська хвиля». Сьогодні вона присвячена Дню Незалежності України, святу, яке ми всі з хвилюванням чекаємо, аби підтримати один одного, обійняти подумки й серцем, поділитися надією і вірою в перемогу, вкотре заявити світові, що ми, українці, були, є і будемо вільними людьми у вільній державі.
Що значить цей день для одного з найвідоміших українських волонтерів, телеведучого, актора і продюсера Сергія Притули? Ми зв'язалися з ним по телефону. Пряма мова.
Ну, власне, для мене це, в принципі, сакральна дата, і те, що відбувається зараз, це, в принципі, питання, чи зможе український народ а, довести, довести, що ця дата може бути не просто ще однією якоюсь датою у календарі, яку через п'ятдесят, сімдесят, сто років українські діти в світі чи в Україні будуть розглядати крізь призму там історичних невдач, як це, наприклад, було там свого часу, коли було проголошено Українську Народну Республіку, було об'єднання з Західною Українською Народною Республікою, але, на жаль, це державне утворення не витримало більшовицької російської навали. Була спроба проголошення незалежної України в сорок першому році, але знову ж таки тоталітарні режими, і нацистський, і комуністичний, вони не уявляли собі існування незалежної української держави, і вона була розірвана. А зараз ми стоїмо перед датою тридцять один рік незалежності. Це достатньо великий період незалежності української держави, якщо дивитися з огляду на останні три, чотири, п'ять століть. Тому ми б'ємося не тільки за своє фізичне виживання зараз, ми б'ємося, в принципі, за те, щоб держава Україна була невід'ємною частинкою політичної карти світу. І коли українці вигукують гасло «Україна понад усе», то це не так, як трактує російська пропаганда, що ми показуємо свою зверхність над іншими країнами чи народами. А це гасло про те, що Україна понад усе, навіть понад наше життя. І зараз сотні тисяч українських воїнів щодня ризикують своїм життям для того, щоб відстояти нашу державність.
Надихнувшись прикладом литовського журналіста і телеведучого Андрюса Тапінаса, який за рекордні три дні зібрав п'ять мільйонів євро на Байрактар, Сергій Притула ініціював аналогічну кампанію в Україні. Його благодійний фонд зібрав шістсот мільйонів гривень на купівлю чотирьох безпілотників. А виробник байрактарів, зворушений солідарністю литовців та українців, передав літальні апарати безкоштовно, говорить Сергій Притула.
Принагідно хочу подякувати Андреасу за ту його ініціативу, яку він започаткував, розпочавши збір коштів на Байрактар для України. Це стало дуже сильним поштовхом а, і для роботи нашого фонду, зокрема. Також, як ви знаєте, потім ця ініціатива знайшла місце і у сусідній з нами Польщі. І, в принципі, мені дуже подобається оцей славний україно-польсько-литовський трикутник. Позаяк цей трикутник має своє історичне підґрунтя і, власне, має певні там відображення і зараз в комунікації як на рівні Укрполлитбату, власне, сформованого свого часу, так само і от ми бачимо зараз найбільшу підтримку, від кого ми отримуємо, це від тих держав, з якими ми колись також були частинкою однієї великої держави. І коли росіяни там своєю пропагандою закидують у наш бік, що начебто Євросоюз нам подарував членство, перспективу, кандидатство у члени Євросоюзу, ми тут сміємося усі, тому що для нас усіх це виглядає набагато простіше. Ми повертаємось додому.
Литовці всім серцем розділяють прагнення українців бути вільними. Вони захоплюються нескореністю та силою українського духу, щоденно допомагаючи нашій країні. Продовжує Сергій Притула.
Нашим литовським друзям я хочу насамперед подякувати за ту неймовірну тотальну підтримку. Це супорт, який відчувається в Україні постійно. Я хочу подякувати за той розмір допомоги, яку ви надавали як матеріальну, так і моральну допомогу. Це вкрай важливо для скалічених війною українців. І знаєте, що ми, ми вдячні вам, страшенно вдячні, і такі речі, вони не забудуться. Ми зараз дуже добре слідкуємо за всім, що відбувається у світі, хто яку сторону обирає і хто, власне, є справжньою підтримкою України. І я хочу сказати, що зараз на сході України, на півдні України українські солдати, вони б'ються не тільки за українську незалежність, вони б'ються за свободу всієї Європи. Тому що якщо би впала Україна, ви були б наступними. І російський п'яний озвірілий ведмідь, він би не зупинився ні перед чим. Але зараз йому добряче вибивають зуби приклади українських автоматів. Українцям, які вимушені були покинути рідні домівки і знайшли прихисток у Литві, по-перше, не забувайте дякувати час від часу, а ще краще регулярно, тим, хто прихистив вас у себе і хто дав вам відчуття безпеки, у якій ви зараз перебуваєте. Будучи за кордоном і в Литві безпосередньо, не забувайте, що кожен з вас є представником України, і по вашій поведінці можуть судити про те, якими є українці. Тому будьте, будь ласка, максимально інтегровані у тамтешні громади, у суспільство в цілому, в сенсі дотримання тих звичаїв та порядків, які є для них притаманні. І, любі українці, дорогі, найкращі в світі, війна все одно закінчиться нашою перемогою. І коли вона закінчиться, перед громадянами України буде стояти такий величезний, неймовірний шмат роботи, що ми будемо дуже уклінно просити вас якомога швидше повертатися. Чим буде довше тривати війна, тим більше буде спокус залишатися на вже обжитих нових місцях. Хтось асимілюється в суспільство, хтось знайде там кохання. Але пам'ятайте, що батьківщина у нас одна, і відновлювати нам її доведеться довго. Але якщо ми будемо всі разом, то нам це вдасться, бо ми непереможні, коли об'єднані.
На зв'язку зі студією був відомий український волонтер і телеведучий Сергій Притула. Зустрічаймо День Незалежності в єдності. Будьмо сильними і гідними носити горде ім'я українців.
З прийдешнім святом, Днем Незалежності України, вас радо вітає творча група передачі «Українська хвиля», звукорежисер Соната Ядавічиня та ведучі Олена і Олег Головатенки.
А фінальним музичним акордом стане марш нової армії, який виконують Олег Скрипка, Іван Леньо, Тарас Компаніченко, Тарас Чубай, Сергій Жадан, Сашко Положинський, Олег Михайлюта та інші українські музиканти в супроводі оркестру почесної варти Київського окремого полку президента України імені Богдана Хмельницького.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україно! Україно! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! За нашу волю! За нашу волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.